Да охренеть. Дивіться, розмір моркви сорок п'ять гривень. А скажіть, а є ромен салат у вас?
Ромену нема.
Нема. Узбекот три. Нарешті знайшов кабачки дешевше, ніж тридцять. Ну, вже телефонує, тримає телефон, телефонує в поліцію.
Скоро в нас люди будуть їсти блоги, да?
А?
У нас стільки блогерів розвелося, що скоро блоги будуть.
Огірки теж двадцять дев'ять, бачите, і зразу. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас двадцять третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я, друзі, знаходжусь на лівому березі е, біля Дарницької площі, в минулому Ленінградська площа. Тут кожну середу проходить продуктовий ярмарок. І сьогодні на годиннику, друзі, чотирнадцята година тридцять хвилин. Я майже встрибую в останній вагон поїзда, бо самі розумієте, все вже куплено до нас, хоча це не точно. Друзі, сьогодні продуктовий ярмарок є вашій увазі. Подивимось ціни, подивимось асортимент, подивимось, що нам пропонують, що купують, і порівняємо це з магазинами. Поэтому, если вы готовы, вломили палец вверх, проверили подписочку, комментарий приветствуется, великодушный низкий поклон каждому, кто оставляет. Пристегнули ремни и погнали. Друзі, Дарницька площа, оце у нас за бордом, торгівельний центр, Пузата хата, до речі, скоро ми підемо знову з вами странствувати по дегустаційним турам Пузатої хати. По сніданкам, по сніданкам, друзі. І ось тут у нас розпочинається там, де цегла, цегла, да, кирпич, цегла для в'їзду в, з автівками, якраз у нас починається цей епохальний ринок. До речі, сьогодні я планую теж багато, ну як багато, таке, знаєте, основний борщовий набор, так би мовити. Кавун мені буде потрібен. І зразу забігаючи наперед, друзі, я вам скажу, що а, що мені картопля буде потрібна. Ага, я тільки-тільки не згадав. Знаєте, апетит приходить во время їди, і якраз побачив картоплю і згадав про картоплю. Так ось, забігаючи наперед, наперед, я вам скажу, що все, що ми сьогодні тут купимо, в наступному відео ми будемо перевіряти на нітрати. Тому підписуйтесь і не перемикайтесь. Так, що у нас? Качан двадцять гривень. А кавун скільки?
Вот перед вами сумасшедший.
А, я не побачив, ага, дякую. шістнадцять. Кавун. Так, ну, шістнадцять, е, я бачив по п'ятнадцять, але такі, знаєте, занедбані кавуни були. А сьогодні по шістнадцять, е, я думаю, що мене устроїть. Але, друзі, я планую купити кавун половинку, тому що я, я замахався, чесно кажучи, кавуни е, купувати цілі, потім приходити додому і І, добре. Так, половинка кавуна. Ні-ні, я зараз. А скільки?
Да, конечно.
Он вісімнадцять, да?
По восемнадцать.
вісімнадцять.
Ну, по деньгам могу э, на пятьдесят гривен.
Я вообще. На п'ятдесят гривень. О, вообще шара. У вас дуже зручно, бо коли цілий купуєш, то що там внутрі?
Можно половинку сколько хотите.
<laughs> Сейчас купим половинку.
Из какого хотите, можем даже порезать.
Так, а дині оці скільки? тридцять п'ять, да?
Вот эти все по тридцать пять, вот эти по пятьдесят.
Все по тридцять п'ять. Так, і п'ятнадцять минут я встигну ще? Будете?
Думаю, да.
<laughs> Хорошо. Так, кавуни. Вон собачка прийшла на ринок. Е, не знаю, хто як каже, хтось каже, що оці от половинки кавунів — це антисанітарія, типу, не можна. Чому? Тому що їх треба мити, тому що е, мо- треба мити сам кавун перед тим, як його е, розділуєш. Е, Потім треба мити ніж. Ну, коротше, друзі, діло таке. Я, я навіть, знаєте, іноді виноград не мию, е, не кажучи вже про інші страви. Ого, карто, морко. А морква в яку ціну у вас?
сорок п'ять.
Ніфіга себе, морковь, дивіться. А можна взяти її? Да охренеть. Дивіться розмір моркви, сорок п'ять гривень. В одной моркві штук, наверное, десять звичайних. Так, зараз я список ще не доставав, скільки що і чого в мене потрібно сьогодні прикупити. Там і салат я бачив, і огірки я пам'ятаю, помідори і купу іншого. Кукуруза двадцять п'ять, диня узбеки, Узбеко три. А як називається диня? Що це написано? А, Узбекистан, ага. Я читаю щось, не можу по Узбекитрон чи тут. <laughs> Дякую. Узбекитрон диня. Так. Кавуни тут поменше. До речі, я чув е, таку ідею, що якщо кавун здоровий, да, здоровий, то його можна навіть не обирати. Ну, просто будь-який буде смачний. Так, помідорка сімдесят. Мені здавалося, що повинні бути помідорки трохи дешевше, аніж сімдесят. Може, по п'ятдесят, тридцять. Качан тридцять
У того жовтенького?
гривень. Ну, не знаю, чесно кажучи, ціни мене трохи вражають в отрицательному плані. О, малина. Малина сто вісімдесят. сто вісімдесят то добре. Полуниця. Полуницю вже не бачив тижні два, мабуть, двісті двадцять гривень. Сліва. Я е, колись вже казав, що серед всього сліви, дині, кавуни, все персики, мені більш за все подобаються саме сліви.
А нема сухої?
А нема. А я вам зроблю.
Не давайте.
А я зроблю отак.
Ну, вона в мене гниє на другий день. Як?
Мужчина, прийдете на слідуючу середу, розкажете. Чесно, ось я тут стою. Ну при. А того, що, а того, що ми не затравлюємо аміачкою зелень, побачите. Спорим?
Якщо скажете, що згнила завтра, я вам верну двадцять гривень.
А, ска... а скажіть, а є ромен салат у вас?
Ромену нема.
Нема. Дякую.
Ромен.
Ромен, понял? Перець білозерка сімдесят п'ять, баклажан сорок п'ять. Так, огірки мені потрібні будуть. Зараз я пройдуся, а потім на зворотньому шляху вже будемо купувати те, що я побачив. Огірки сорок п'ять гривень. Бачите, вже на пів третя і вже поступово, бачите, хтось збирається, навіть ці машинки, бачите, під'їжджають і е, виїжджають. Так, білозерка, огірки. Огірки сорок дев'ять. Добрий день. Як у вас день? Процес нормально?
Та слава Богу,
<laughs> сорок дев'ять. Бо вчора білозерка сімдесят дев'ять.
двісті тринадцять. чотири двісті.
Картопля двадцять дев'ять. Перчик сто п'ятдесят дев'ять. Лохина двісті двадцять дев'ять. Так, і кавуни, кавун двадцять дев'ять. Бачите, збираються вже. Мені би ще печеньки, на печеньки встигнути. І було б вообще клас. На печенье. На печенье взагалі. А що це таке? Сливи у вас, да?
Да, пробуйте.
А в яку ціну? Це на алч, алча, да?
сімдесят. Ось що сліва, а це оця, да.
А це алча. І то, і то сімдесят, да?
Да, да, пробуйте.
То і то сімдесят, понял. Дякую. І то, і то сімдесят. Базилік, кінза. А, а скажіть, а ромен чи ромен є у вас?
Немає, нема ромен.
А він, ну, може десь бути, чи маловероятно? Ага, понял, дякую. Так, черешня сорок дев'ять, черешня двісті тридцять дев'ять. Фу, ну і жара. Мені здається, що зараз на сонці, мабуть, градусів шістдесят, якщо не, не більше. Огірок п'ятдесят. А ці просто трохи менше, да, тридцять гривень? тридцять гривень трохи менше. Взагалі, раніше якось, ну я так звик, я так дивився, що чим менше огірки, тим вони навпаки дорожчі. А тут, бачите, великий п'ятдесят, а маленький тридцять. Не знаю, яка логіка. сто шістдесят. До речі, там була полуниця двісті двадцять, тут, бачите, полуниця сто шістдесят. Черешня. Може взяти черешню, тому що черешня вже, мені здається, там пару днів, може тиждень максимум все, і, і все. Аля улю. Так, абрикоси сто двадцять. Абрикоси, на диво, ось два тижні, і вони не знижуються в ціннику взагалі. Ось як були вони сто десять сто двадцять, так вони і лишаються. Чекаємо, мабуть, якісь Овочі, фрукти з півдня, чи звідки зараз? Це ж не імпорт, правильно? Це, мені здається, наша порічка сто вісімдесят. О, квасоля. Хтось мені казав запитати. Добрий день, а скільки коштує?
сто гривень кіло.
сто гривень кілограм. Ага. сто гривень кілограм, а десь ми були. О, дивіться, падає у вас, ловіть. <laughs> Парасолька трохи мене не вбила. Так, качан десять гривень. Полуницю, о, тут ще дешевше. З кожним кроком дешевше і дешевше. сто п'ятдесят. Лохина двісті. Лохина двісті. А це просто трохи більше, да? Чи сорт інший?
Сорт інший.
двісті п'ятдесят.
Скоро в нас люди будуть їсти блоги, да?
А?
У нас стільки блогерів розвелося, що скоро блоги будуть.
Ну, ви ж подивіться, скільки у нас покупці, продавців, да?
Не буде кому працювати.
Одні продавці. <laughs> Стільки продавців розвело, що...
Оці продавці ще працюють, воно видно, що продають.
Да, да, да. Да. А я вам скажу,
Ходити, говорити і працювати – це різні речі.
згоден, повністю згоден. Ну, е,
Ресурси зовсім інакші. І заробітки теж.
да.
Коли землі так не платять, як, як блоги. Да, зараз. А що, а що не це є?
Ой, ценник у вас улітає.
Дякую вам. Зараз нема п'ятдесят.
Диня сорок. О, перець.
Ой, а може
Перець сто. Сюди. Повернусь за перцем потім. Так, тут у нас прохладненька морква двадцять дев'ять, картопля двадцять шість, молода капуста тридцять вісім, буряк двадцять п'ять. Так, чорний сто десять, огірки сорок п'ять або сорок величезні.
Іра, а ти помідори не брала?
Да, о, яблука. А що це за сорт у вас?
Голден.
Голден п'ятдесят гривень. Дякую. Голден п'ятдесят гривень. В магазинах найдешевше, що я бачив, це вісімдесят, а то і дев'яносто, і навіть і не підходь. Так, огірки тут вперемішку.
Ну я ж кажу, ну візьміть.
Скільки вони? тридцять п'ять гривень. Навіть, бачите, порізали, щоб, мабуть, люди коштували. Кавуни двадцять п'ять маленькі. На один укус, так би мовити. О, і тут яблучко. Бачите, яблука можна вже шукати. Да-да, я ж кажу, що можна вже з'являються плюс-мінус по адекватній ціні. Так, огірки сорок і кабачки тридцять. Я не зрозумів, друзі, а що відбувається? Чому е, ще декілька днів тому ті ж самі кабачки були по двадцять гривень, вісімнадцять, а зараз вони вже по тридцять, огірки щось були по тридцять, зараз вже по сорок-сорок п'ять. Чи мені так пощастило? Черешня сто вісімдесят, слива сто.
Полуниця сто сімдесят. О, нектарин. Нектарин крутой. От що-що, нектарин тут сто шістдесят. Класно. Черешня сто вісімдесят. Да. Чесно, до цього мене життя не готувало. Я маю на увазі, я планував побачити тут ціни трохи нижчі. Ось бачите, огірки, наприклад, да? А підкажіть, а ромен чи ромен салат є у вас?
Ні, нема, нема.
А як він називається правильно? Ромен? Ромен?
Ромен.
Ромен. Дякую. Короче, у меня, бачите, місія невыполнима п'ять. Знайти ромен чи ромен салат, котрого не буває, просто так його і не знайдеш. От перець, ще соточка, манго двадцять і авокадо я бачу двадцять п'ять. Ну, короче, можна і авокадо нагрузити, і манго сорок п'ять, сорок і сто шістдесят п'ять. Кавун. О, дивіться, кавун, шейки з кавуна майже двадцять гривень, Одеса. Солодке аж не можу. Білозерка сімдесят, на лісовій нещодавно були сорок, сорок і шістдесят для порівняння. Розовий сімдесят п'ять, абрикос сотка. Банани на такій жарі можна брати за десять гривень, тому що вони просто не витримують. О, кабачки, бачите, десять гривень. Нарешті знайшов кабачки дешевше, ніж тридцять. Так, що у нас ще є? А баклажани в яку ціну, скажіть, будь ласка? Баклажан шістдесят гривень. Огірчок, ог-, огірочок сорок дев'ять, лохина двісті двадцять дев'ять, кабачок двадцять дев'ять, перець сто п'ятдесят дев'ять. Білозерка сімдесят дев'ять і капуста не бачу, капуста тридцять дев'ять. І картошка двадцять вісім. Слухайте, офігеть. Що-то я, що-то я пропустив. Друзі, як вам ціни? Картопля по двадцять дев'ять, була по двадцять, я планував купити по двадцять. Ну, щось не зрослось. Так, тут білозерка шістдесят чотири. Ну, в принципі, ціни ось так йдеш, плюс-мінус вони всюди однакові. Тобто нема такого, що десь дешевше, десь дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, тобто двадцять гривень кавун. От ще половинки продають черешню, тут взагалі черешня триста тридцять, ніхера собі. Черешня триста тридцять і двісті. двісті і триста тридцять. Ну, скажімо так, черешню, а, поки вона ще є, з'являються кавуни. Вон кавун, акція п'ятнадцять гривень. Кавуни.
Огурці двадцять п'ять. О, тут огурці, ну, вони такі, мені здається, трохи вже подуставші. Друзі, вирішив заглянути в Ашан сразу після ринку, от прямо сразу. Давайте порівняємо ціни, поки ми не забули ті, що були на ринку. Дивіться, кавун у нас, да? Кавун у нас двадцять дві, двадцять три гривні. Я купував кавун, здається, по двадцять п'ять, можна було по двадцять, але виглядали вони не прям такі ахово. До речі, ще є кавун без кісточок п'ятдесят три гривні. Прикиньте, кавун. Це так класно, коли ти не виколупуєш, а їш без кісточок. Картопля. Дивіться, картопля молода, нормальна, виглядає класно. дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Я купував, здається, за скільки? За двадцять, да? І то я, я еле-еле знайшов, було всюди по тридцять, там по двадцять п'ять, по тридцять п'ять. дев'ятнадцять дев'яносто. Welcome. Країна походження Україна. Диня Ямал п'ятдесят дев'ять дев'яносто була, стала сорок один п'ятдесят. сорок дві, ну майже сорок дві гривні. На ринку скільки у нас було, порівнюйте. Лимон у нас є сто тридцять чотири, це Аргентина, елітний сто тридцять чотири, а є вісімдесят вісім Туреччина. Давайте чисто для порівняння. Ось я сплатив за лимон двадцять гривень за штуку, він поштучно. сто п'ятдесят вісім на вагах вийшов, прикиньте. А, це буряк, фу ти боже мой. Я не то пробив, думаю, шість гривень лимон. Ви що? Лимон у нас вийшов на сімнадцять шістдесят. Ну, плюс-мінус, але все ж таки, бачите, навіть три гривні. За три гривні вас в маршрутці ніхто не повезе. три гривні дешевше. Ну, окей, два сорок, два сорок. Помідорки ось такі я брав. Ну, приблизно, да, ось такі от витягнуті. Там вони були дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять, тут, бачите, сто три. Різниця невелика. А взагалі в Ашані, якщо порівнювати, найдешевша помідорка у нас сімдесят два маленька, є сімдесят дев'ять, є жовті сімдесят дев'ять теж. Ну, тобто я б не сказав, що, наприклад, в Ашані якось, е, набагато заоблачні ціни, ніж на ринку, де ми тільки що були. Бачите, кумато вісімдесят три. Огірки сорок дев'ять, огірки походження Україна. Нормальні огірки, вибір є, тверденькі, е, нормальні, сорок вісім дев'яносто. Е, на ринку мені здалося, що дешевше. Перчик я взяв за сто тридцять гривень один в один, ось такий перчик. Бачите, да? Тут сто п'ятдесят шість він коштує. Е, Білозерка у нас на ринку була скільки? Гривень сорок п'ять чи шістдесят, ну, точно дешевше, ніж сімдесят сім гривень. А, кукуруза тридцять два, теж дорожче. Кавун двадцять п'ять.
Початки кукурузи п'ятнадцять. Так, е, делаем ставки, друзі. Знайду я ромен чи ні? Салат, котрий мені прям
Я домой, да.
очень нужен. сто тридцять перець. Тут у нас веселка за двадцять гривень. А, це двадцять, дивіться, реально двадцять гривень помідорки. До речі, а, чим некрасивіші помідорки, тим більша вірогідність, що вони без хімози. Тому, друзі, вилізані помідорки, котрі нібито з музейної ідилії, їх треба теж обережно дивитись. А фасоль в яку ціну у вас? сто. А ромен чи ромен є у вас салат? О, ура! Друзі, зайшов в затінок, тому що піпець, просто жара неймовірна. Розкажу сьогоднішню невеличку історію на одну хвилину, до чого, як неуважність може довести людину просто до якогось, до якоїсь істерії. Коротше, припаркувався біля поліклініки, взагалі не було місця. І коли паркувався, то лікар, котрий теж приїхав, він сказав, ну ти можеш отут от встати і підперти оці три машини, вони будуть стояти цілий день, бо це лікарі, вони там працюють, все нормально. І потім, коли я виходив, дивлюсь, якась дівчина там навкруги бігає з мамою. Виявилося, що вона вже телефонувала, ну вже телефонує, тримає телефон, телефонує в поліцію, бо не може виїхати. І знаєте, з таким наїздом, а ви що тут паркуєтесь так? Ну, я завжди, коли паркуюся, навіть якщо я когось припираю, я завжди залишаю номер телефону на лобовому стеклі. Більш того, він завжди там приклеєний, я навіть його не знімаю. Ви припаркувалися, ви б хоч номер телефону лишили. Я кажу, так він там є. Вона обходить і дивиться. Він дуже маленький, він дуже маленький, треба писати більше. І мама її теж підходить. А хто такий маленький номер побачить? Ніхто не побачить. І вона під час цього, я так розумію, спілкується з поліцією і каже, вже, вже прийшов, вже прийшов. Коротше, зі своєї, із-за своєї неуважності дівчина просто, бачите, витратила деякий час. Не зрозуміло на що. Будьте, друзі, завжди уважні. А отака штука скільки у вас коштує?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. Ага. Понял, дякую. п'ятдесят гривень. Кішміш сто п'ятдесят. Ціна чіткая, але на м, лісовому, ну я не рекламую, друзі, лісовий, але я просто порівнюю. На лісовому е, той ж самий кішміш я бачив за, ну, приблизно десь за дев'яносто гривень. І мені здається, що навіть якщо витратитися на проїзд в метро чи в маршрутці, це буде дешевше сто п'ятдесят. А перець скільки коштує?
сімдесят.
сімдесят. сімдесят? А що з ним не так? Нормальний? сімдесят гривень перчик.
Так, перець сімдесят. І цей, да, теж сімдесят? А, це тридцять, ага. Ну це взагалі на, на рагу какое-то. Дякую. Цього кавуни, бачите, за десятку вже останні кавуни по десять гривень. Ближче, бачите, до обіду вже покупці такі подуставші, останні люди ходять, обирають двадцять п'ять кавунів. Це мені забагато, мені треба щось поменше. Люди ходять, обирають, і так нехотя, дивляться, знаєте, прогулюючись, типу їх хтось випхнув з дому і типу йди, е- <laughs> йди купуй. Ось таке в мене враження. Ой, кабачок, бачите, п'ятнадцять гривень, там по тридцять, тут п'ятнадцять гривень, навіть є шість. шість, п'ятдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, білозерка шістдесят дев'ять. Я казав в минулому відео, що я раніше білозерку міг їсти просто кілограмами, от замість помідорок, замість огірків і всього іншого. Капуста двадцять дев'ять, огірки, огірки теж двадцять дев'ять. Бачите, і зразу, і зразу черга. І картопля, картопля двадцять. Можна, мабуть, і картоплю трохи взяти по двадцять гривень. Морква двадцять вісім і буряк двадцять п'ять. Зараз повернусь в цей лоточок. Я, друзі, вже ожидаю, що ви мені скажете, що зараз я тут куплю найдешевше, найдешевше, і мене обважать. І вийде ціна та сама. Давайте ми зараз зробимо. Я зараз закуплюсь тут, запишу, скільки вийшло ваги, і потім от на тих контрольних вагах ми перевіримо. Так, ну тут у нас вже особо не цікаво, тому що тут е, хімія, тому що тут сумочки. Давайте от банданка. Скільки? двісті гривень. двісті гривень, ось така от банданка коштує, така коштує незрозуміло скільки. Ось така коштує двісті п'ятдесят. Слухайте, навіть мені здається, на Троєщинському ринку воно дорожче. Я не кажу вже про магазини, де там і по чотириста, і по п'ятсот гривень коштує. Ось ця, ось така штука. А скільки ось така штука коштує?
двісті.
Дві, двісті, да? двісті гривень. От плісняви. двісті гривень. Друзі, Епіцентр сто сімнадцять гривень. Вчора купив. Не дякуйте. двісті гривень. <laughs> Щось забагато. І вриваємося в останній лоточок, подивимось. Там бачите, скільки людей у нас стоять. Подивимось, чого вони там стоять. Кішміш я бачу. Кішміш, подивимось. сто сімдесят.
сто сімдесят кішміш, черешня двісті. Ось черешня, бачите, тут черешня, всюди вона там двісті двадцять, десь тут двісті. А малина в яку ціну, не бачите? сто вісімдесят, ага, дякую. Малина сто вісімдесят і лохина двісті з Житомира. Ну, нормальні ціни, плюс-мінус. Нормальні ціни. Персик, я бачу, сто десять і нектарин сто вісімдесят, абрикос сто шістдесят.
Малина вкусная.
Хм, цікаво. Друзі, ну що, ми пройшли з вами по Дарницькій площі, по ринку на Дарницькій площі. Чесно кажучи, ви знаєте, ціни, котрі я побачив, вони трохи перевершили мої очікування, трохи в негативному ключі. Чому? Тому що е, я думав, що все буде гривень так на п'ять дешевше. Ті ж самі огірки, котрі зараз коштують там середній цінник сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят гривень. Я думав, що буде дешевше. Помідорки. Я взяв один лимон, це двадцять гривень мені обійшлося. Салат все ж таки, друзі, я знайшов Роман чи Ромен. <laughs> Я поки його шукав, я вже заплутався. Каже, казали мені, значить, сто гривень, і, здається, за кілограм. Коротше, оця, оцей пакован мені вийшов на тридцять п'ять гривень. Далі, друзі, я взяв перчик, один перчик. Зараз вже будуть на городах з'являтися перчики, і тому вони зараз будуть дешевшати. Перчик коштував сто тридцять гривень кілограм. Скільки мені обійшовся, я вставив ось цінник. Огірки теж, огірки, я не знаю, ну тут, мабуть, десь кілограмчик, теж ось ціна, за скільки я взяв і скільки коштував кілограм. Картопля, друзі, картопля двадцять п'ять гривень кілограм, якщо я не помиляюсь, бо в мене зараз, знаєте, така каша в голові. Ось я вставив, скільки коштувала картопля, ось цей пакован. Далі, друзі, помідорки. Помідорки е, такі, ну, я раніше слівки ось такі не бачив. Мені сподобалось, дев'яносто дев'ять гривень коштувала, коштував кілограм, е, такі на гілочки. Я, чесно кажучи, не знаю, скільки тут вийшло, ну, мабуть, десь дев'яносто, а може трохи більше сто гривень. І, друзі, апофеоз сьогоднішнього нашого рандеву по ринку на Дарницькій площі – це кавун, друзі. Але всі хейтери зараз можуть починати писати щось у коментах, бо, бо Паша взяв цілий кавун <laughs> з двох частин. З двох половинок. Це були різні половинки різних кавунів. Я подивився, що у нас внутрянка, да, як виглядає. Я, чесно кажучи, навіть не куштував. Всі разом зараз зразу пишемо про те, що це ані, антисанітарійно, що кавун повинен бути митий перед тим, як його різати. А, і ось друга половинка. Коротше, мені сподобалось, як він виглядає внутрі, тому, друзі, за оба кавуна я сплатив сто двадцять гривень. Тобто він коштував, якщо я не помиляюсь, по п'ять, рахуйте, скільки був у нас кілограм. Який підсумок я можу підвести? Ну, в принципі, якщо порівнювати з магазинами, то так, тут дешевше. Не на все і не завжди. Але, ну, знаєте, ось середнє арифметичне, якщо взяти, то так, тут дешевше. Плюс це атмосфера. Як мені казала одна продавщиця з одного ринку, здається, Володимирський, а поговорить. Люди приходять на ринок, продавці напишуть ціни для того, щоб поспілкуватися в приємній атмосфері в плюс шістдесят градусів на сонці. Друзі, ви знаєте, що зробити для підтримки цього каналу, для підтримки мене, для підтримки моїх відео. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, проверили підписочку. Конечно же, якщо ви повністю цілком хочете мене підтримати фінансово, то ви можете подивитися просто під цим відео. Реквізити на монобанки, приватбанки, Paypal. Все для вашої зручності. До нових зустрічей, всім пока.